В Гондурасі є міст, який може витримати ураган, але він нікуди не веде. Що ж це за архітектурне диво? Помилка будівельників чи хитрощі природи? У 1930 році в Гондурасі через річку Чолутека найкращі архітектори світу побудували міцний, добротний міст, здатний вистояти всі несприятливі погодні умови, які були характерні для цього регіону. Міст був зведений з використанням найкращих технологій і повинен був витратити навіть потужний ураган.
І ось в 1998 році на місто обрушився ураган Мітч, а міст Чолутека, як і очікувалося, вистояв. У той час, як інші мости, будівлі та дороги були зруйновані, міст Чолутека продовжував стояти.
Але з'явилася інша проблема. Ураган зрушив русло річки і зруйнував дороги, що ведуть до мосту. Те, що колись здавалося сучасною і міцною спорудою, не могло адаптуватися до нового середовища і стало непотрібним. Який сенс в тому, що міцний незруйновний міст нікуди не веде? В результаті міст Чолутека самотньо стоїть і досі, лише тепер в якості пам'ятника, якісним, але не здатним передбачати майбутнє будівельникам. Але ситуація з мостом принесла людям важливий урок. Урок того, що відбувається, коли ми не можемо адаптуватися. Відома цитата «Кожна система, ідеально розроблена для отримання бажаних результатів, точно розкриває ситуацію, що виникла».